Ми дістали повідомлення про те, що в Корсунцях роздають пайки людям, і поїхали туди це перевірити. Нам сказано було, що вони знаходяться у зачиненому ФАПі, вже розфасовані, і звідти машина розвозить їх по хатах. Звісно, ФАП був зачинений, ми під'їхали до фельдшерки, де вона проживає. Звісно, вона нам не відкрила, але ми одразу помітили машину, яка возить по селу пакети. Ми зустріли чоловіка, який ніс цей пакет, і він мені й розповів, наприклад, Семен Йосипович Мойсеєв його звати, що йому 90 років, він розказав і сказав, що ці паразити, ось де що мені дали, дивіться. Показав пакет, там був кілограм гречки, олія і цукор. І він каже, я то їх візьму, але я весь вік прожив, провоював, і нікому я не треба, а тепер оце вони їздять, мені роздають, і пішов. Ми одразу помітили кількох жінок, які підходили до воріт, викликали людей звідти, про щось з ним довго говорили, видавали їм пакет, і вони в чомусь там розписувалися. Запитали у людей, в чому вони розписалися, вони достеменно не знають. Вони кажуть, що нібито про те, що ця бабуся, яка там живе, що нібито на час виборів вона там проживатиме. Як ви розумієте, це смішно. Коли вони помітили, що ми стежимо і ми фіксуємо, ми зафіксували номер автомобіля, який одразу знявся і поїхав, тих людей зафіксували, вони одразу скрились. Кудись вони поділись, я думаю, що вони повернуться. І я думаю, що журналістам варто перевірити, як використовується приміщення ФАПу, тому що це, по-перше, державне приміщення, по-друге, це недопустимо, а по-третє, взагалі ми подаємо скаргу на підкуп виборців.